Вітаю, громадо! Мене звуть Юрій, і я є юристом та партнером компанії Sterling Law. Сьогодні я хотів би розповісти вам про складання успішного бізнес-плану для отримання візи Innovator Founder, віза інноватора. Що таке віза Innovator Founder? Це унікальна можливість для підприємців переїхати до Великої Британії, розвивати свою інноваційну ідею та отримати постійне місце проживання вже через 3 роки. Першим ключовим критерієм для отримання саме цієї візи є якісний бізнес-план. В ньому ви можете описати свою інноваційну ідею, провести аналіз ринку та конкурентів, розробити фінансові прогнози і визначити стратегію розвитку. Наша компанія Sterling Law має значний досвід у розробці бізнес-планів для візи Innovator Founder. Важливо зазначити, що майже 95% планів, які ми розробляли, були успішно схвалені. Ми розуміємо процес оцінки, який використовують органи, що підтримують візу Innovator Founder. І саме це допомагає нам створювати план, який максимально збільшує шанси ваші на успішну заявку. Процес розробки бізнес-плану для Innovator Founder Visa складається з трьох етапів, які ми ретельно дотримуємося. На першому етапі наш досвідчений бізнес-аналітик розробляє ваш план, звертаючи увагу на всі важливі деталі вашого бізнесу. Після цього на другому етапі ми проводимо ретельну перевірку за допомогою інструментів штучного інтелекту, щоб переконатися у якості та ефективності цього бізнес-плану. Нарешті, на третьому етапі наш юрист з досвідом у корпоративному праві остаточно розглядає і затверджує ваш бізнес-план. Якщо ви бажаєте отримати візу Innovator Founder, пишіть особисті повідомлення або залишайте коментарі під цим відео. Ми з радістю допоможемо вам на кожному етапі отримання і досягнення візи Innovator Founder. Не забувайте, що співпраця з професіоналами у галузі юриспруденції значно збільшує ваші шанси на успішне отримання саме цієї візи. Дякую за увагу і бажаю успіхів у вашому підприємницькому шляху на території Великої Британії.